Вітаю, шановні глядачі! дванадцять мільйонів посилок щодня. Саме стільки пакунків з Китаю прилітає до Європейського Союзу щодня у двадцять п'ятому році. Це чотири і шість мільярда посилок на рік. Для порівняння, в двадцять третьому році їх було вдвічі менше, а в двадцять другому втричі менше. І левова частка належить двом гігантам онлайн-торгівлі – Temu і Shein. Цифри вражають, але за ними стоїть реальна криза. Європейські митниці фізично не встигають перевіряти цей шквал товарів. А те, що вони встигають перевірити, викликає питання у регуляторів. У двадцять четвертому році система швидкого оповіщення Safety Gate зафіксувала рекордні чотири тисячі сто тридцять сім сповіщення про небезпечні товари. Понад третину з них – косметика. Далі йдуть іграшки, електроприлади, автомобільна та хімічна продукція. Єврокомісар з питань юстиції Майкл Макгарт відверто називає ситуацію великою проблемою. Він згадує конкретні приклади. Дитячі іграшки з намистинами, які легко відриваються і можуть спричинити удушення. Вони не мають обов'язкового вентиляційного отвору потрібного розміру, щоб дитина могла дихати, якщо випадково проковтне намистинку. Косметична продукція з токсичними речовинами, ю ес бі-зарядні пристрої, що перегріваються, іграшки з високим рівнем важких металів, таких як кадмій. Німецький фонд тестування якості товарів провів наприкінці жовтня двадцять п'ятого року масштабне дослідження. Вони закупили сто шістдесят два товари у виробників, які продають через Temu і Shein. сто десять з них не відповідали стандартам Є С, а приблизно чверть була потенційно небезпечною. Деякі містили високий рівень формальдегіду або важких металів. Франція стала епіцентром війни проти китайських гігантів. У двадцять п'ятому році Shein отримав там штраф на загальну суму сто дев'яносто один мільйон євро. Найбільший сто п'ятдесят мільйон євро за неправомірне використання файлів кукі та збір даних користувачів без їхньої згоди. Як скажуть, французька бюджетна дірка вимагає рятування і доять китайських шулерів торгівельних. Я не проти. Ще сорок мільйонів євро за оманливу рекламу знижок. Французький регулятор встановив, що компанія масово маніпулювала умовами знижок, створюючи у споживачів враження постійних вигідних пропозицій. п'ятого листопада двадцять п'ятого року у Парижі відбулася подія, яка підлила масло в вогонь. Shein відкрив свій перший у світі постійний офлайн-магазин в універмазі бі ейч ві Мараїс, розташованому в самому центрі французької столиці. Магазин займає понад тисячу квадратних метрів на шостому поверсі. День відкриття перетворився на день протестів. Працівники універмагу залишили свої каси і вийшли на вулиці. На будівлі з'явився напис французькою «Шейн вбиває, експлуатація, примусова праця, рабство, забруднення». Кілька десятків протестувальників розбили табір біля магазину. Це знову-таки французька база, яка буває дратує. Наприклад, коли Макрон хотів пофіксити там певну економіку, коли ну витрачають занадто багато, так, і треба було е, спонукати французів працювати більше, да? І от, е, і вийшли ці жилети. Це, звісно, було шкідливо для французької економіки дещо, але треба було далі працювати з суспільством. Ну, а тут, звісно, протест просто в яблучко.
Так як китайських комуністів. Але найбільший скандал вибухнув саме в день відкриття. На сайті Shein виявили секс-ляльки з дитячою зовнішністю. Згодом там знайшли заборонену зброю. Французька прокуратура відразу відкрила справу. Міністерство фінансів призупинило всі поставки Shein до країни. В аеропорту Шарля де Голля почали відкривати кожну посилку китайського ретейла. Понад двісті тисяч пакунків, що надійшли за останню добу, опинилися під перевіркою. Прем'єр-міністр доручив уряду тимчасово заблокувати роботу Shein, допоки компанія не доведе, що весь контент на її платформі відповідає французьким законам. Втім, Shein швидко відреагував. Компанія вилучила заборонені товари, наклала санкції на продавців і тимчасово призупинила роботу категорії товари для дорослих на платформі. Після цього французький уряд призупинив процедуру блокування, але залишив на столі погрозу повної заборони у разі повторення інциденту. Італія також не залишилась осторонь. В серпні двадцять п'ятого італійський антимонопольний орган оштрафував Shein на мільйон євро за введення покупців в оману щодо екологічності його продукції. Німецьке антимонопольне відомство в жовтні розпочало провадження проти Temu, перевіряючи, чи не впливає платформа на ціноутворення на своєму німецькому онлайн-маркетплейсі. Але справжню головну битву ведуть в Брюсселі. У липні двадцять п'ятого року Європейська комісія офіційно попередньо визнала, що Temu порушує закон про цифрові послуги Є С. Комісія встановила, що користувачі в Є С мають високий ризик отримати небезпечні або підроблені товари. Якщо порушення підтвердиться, материнській компанії Temu, китайський пі ді ді Holdings, загрожує штраф до шести відсотків від її річного світового обсягу продажів. Це можуть бути сотні мільйонів, а то й мільярди євро. Проти Shein також триває розслідування за законом про цифрові послуги. У травні двадцять п'ятого року Європейська комісія винесла платформі попередження за порушення законодавства про захист прав споживачів. Але найбільша проблема для європейських регуляторів – це не лише безпека товарів, це недобросовісна конкуренція. Китайські платформи використовують лазівку, яка дозволяє їм уникати мит на посилку вартістю менше ста п'ятдесяти євро. Ця норма була створена для спрощення митного оформлення невеликих посилок від родичів чи друзів. Але Temu та Shein перетворили її бізнес-моделі на бізнес-моделі це все. Вони відправляють товари безпосередньо з Китаю окремим споживачам, обходячи склади в Європі і мита відповідні. Ми робили окреме відео про це на Капіталісті, тож дивіться, це справді проблема. Європейські ретейли обурені. Європейські компанії повинні дотримуватися суворих стандартів безпеки, сплачувати мита, проходити сертифікацію. А китайські конкуренти кажуть, от вам, обходять всі ці вимоги завдяки тому, що продають напряму споживачам невеликими партіями. У травні двадцять п'ятого Європейська комісія запропонувала рішення новий збір у розмірі два євро за кожну посилку, що доставляється безпосередньо покупцю, або п'ятдесят центів, якщо посилка спочатку надходить на склад Є С. Комісар з питань торгівлі Марош Шефчович пояснив логіку. Платформи електронної комерції повинні допомагати Є С впоратися з масовим напливом дешевих товарів.
В умовах такого шквалу дешевих товарів все частіше постає питання, як споживачу навчитися контролювати власні фінанси та робити свідомий вибір. Саме тому зараз багато хто обирає інвестувати у себе та свої знання. У нас триває Чорна п'ятниця, головна акція року, коли можна взяти два повноцінні навчальні курси за ціною одного. Ми об'єднали програми, які логічно проходити разом, і зробити їх максимально доступними до тридцятого листопада. Один з таких наборів – основи інвестування та фінансова грамотність. Це два фундаментальні курси, які створюють чудовий фінансовий старт. Спочатку ви розбираєтесь з бюджетом, резервом і тим, куди зникають гроші. А потім крок за кроком передаєте управління фінансами в свої руки через базові принципи інвестування. Нагадуємо, два курси за ціною одного доступні тільки до тридцятого листопада. Забрати набір можна за посиланням під відео. Все це тимчасові заходи до двадцять восьмого року, коли запрацює повна митна реформа. Реформа скасує безмитний режим для посилок вартістю менше ста п'ятдесяти євро. Частина коштів від нового збору планується спрямувати безпосередньо до бюджету Є С. Єврокомісія також розглядає створення загальноєвропейського митного органу. Зараз кожна країна-член перевіряє товари самостійно, але масштаби проблеми вимагають координованого підходу. Платформи будуть зобов'язані надавати дані про товари ще до їхнього прибуття в Є С, що дозволить митним службам ефективніше контролювати імпорт. Компанії намагаються реагувати. Shein заявила, що у двадцять п'ятому році інвестує п'ятнадцять мільйонів доларів у перевірки якості безпеки. У двадцять четвертому році компанія провела понад два мільйони тестів, а на двадцять п'ятий рік планує це число збільшити до два з половиною мільйона. За останній рік Shein припинила співпрацю з понад двісті шістдесятьма продавцями на своєму маркетплейсі, які не відповідали вимогам безпеки. Temu також підкреслює наявність системи перевірки продавців і співпраці з міжнародними сертифікованими компаніями. Але скептики вказують на інше. Бізнес-модель цих платформ побудована на надзвичайно низьких цінах. Щоб підтримувати такі ціни, виробники вдаються до кожного можливого способу скоротити витрати. А часто це відбувається за рахунок якості та безпеки самих європейців. Тож, така от історія, дорогі глядачі. Temu і Shein вбивають. Будьте уважні. Ви знаєте, що так чи інакше прийдеться всім відповідним органам і в Україні, зокрема, зупиняти цей, цю навалу е, шкідливого продукту. Всім всього найкращого. Всіх гаразд.